Голосовий факс модем. Голосовий факс модем. Достатньо грязне, треба 100% мити, але перш ніж його мити, потрібно зрозуміти, чи це щось актуальне в нинішній час, чи ні. Що це таке? Роз'єми схожі на ПКшні. А де це виключається? О, <laughs> виключається. Тут дивіться, який прикольний рубільник. Прик. А де це використовується, я хз. Два входа. Під телефон написано і лайн, я так розумію, сеть, інтернет. Якщо це можна використовувати як просто роутер, як перехідник і роздачу, то чого б ні. Якщо це щось інше, то напишіть в коментарях. <laughs> Так, окей. Незвично. Незвично, важко, цікаво. Цікаво. Так. В принципі, тут є нічого і розпаковувати, як на мене. Так, що у нас тут може бути? Так.